Як думаєте, чи може всього одна невеличка деталь змінити ефективність вашого каміну? І мало того, не те, що змінити, дехто, не маючи цієї деталі, взагалі не користується своїм каміном. Свого часу була тенденція на відкриті каміни, тобто каміни, які не мають дверцят. І власники таких конструкцій, якщо вона зроблена неправильно, вони або практично не користуються такими конструкціями, або взагалі ними не користуються через те, що є дуже велике піддимлення. В даний час цю ситуацію дуже легко виправити, просто встановивши камінну дверку вже на готову пічну конструкцію. І я не знаю жодної людини, яка, зробивши це, не була б задоволена. Тому, якщо ви маєте бажання придбати дверцята саме під свої розміри, телефонуйте до наших спеціалістів, які допоможуть вам неодмінно підібрати саме ваші дверцята.